Російські позиції на відстані пострілу ось цього американського кулемета. Цей кулемет давав відсіч противнику попередні декілька днів. На цій ділянці фронту російські війська пішли в наступ. Кулеметник Рембо констатує, противник діє як за підручником. Грамотно.
Професійна армія йде російська. Тобто йде великі потужні артобстріли, танки йдуть. Дуже вони матьоро заходять. І ми дуже думаємо, що це не Вагнер. Тобто це регулярні російські війська йдуть, і ми їх вибиваємо. Ми їх стримуємо.
Сьогодні кулемет не зробив жодного пострілу. Неподалік в очікуванні прориву стоїть зачохлений СПГ.
Невеликими групами хочуть зайти, бо вони спочатку зайшли. Якщо зайшла невелика група, за невеликою групою будуть йти більше сили противника. Наша задача не пропустити малі групи.
Ледь видніється замаскований міномет. Його розрахунок також чекає команди «Вогонь». Посеред білої імли українські військові раз по раз рахують втрати. На цій ділянці фронту вони є. Є полонені, зниклі безвісти. Втім, українські військові кажуть, російська атака на цій ділянці фронту наразі захлинулася. Після бойового чергування старий, готуючись до відпочинку, каже, противник чекає погоди. Погоди чекають і українські війська.
Ви сказали, сьогодні, на жаль, туман, а може на щастя. Так на жаль чи на щастя?
Ну, на жаль, бо тому що нам треба то відвоювати свої землі. То країна-агресор може собі сидіти, лежати, а ми мусимо того забирати свої землі, і щоб скоріше того закінчилося це все. О. Щоб було все Україна.